Привіт! На зв'язку команда інтернет-магазину Tidivi Shop. У цьому відео ми розповімо про джгут кровоспинний гумового типу Есмарха. Використовується при масивних кровотечах, коли зупинка крові неможлива іншим способом. А зараз ми покажемо, як накласти джгут на руку. Місце, де проходить артерія. Це середня третина плеча. Джгут не можна накладати на голу шкіру. Необхідно це робити або поверх одягу, або підкласти еластичний бинт чи шматок тканини. Ось як це робити правильно. Розтягуємо максимально жгут і накладуємо перший тур. Створюємо натяг і робимо перехльост. Однією рукою фіксуємо сам джгут, іншою рукою я продовжую накладати наступні тури. Кожен наступний тур накладаємо з частковим захватом попереднього. Намагаємося посилювати натяг, щоб ефективно зупинити кровотечу. Розміщення джгуту у перехресній послідовності робиться, щоб не защемити м'які тканини, розташовані під джгутом. В кінці джгута зав'язуємо спеціальними пластиковими кнопками, розташованими на джгуті. Упевніться у зупинці кровотечі. Покладіть під верхній тур записку із зазначеним часом накладання джгуту. У теплу пору року це 1 година, в холодну пору року 30 хвилин. За цей час необхідно доставити потерпілого до лікарні або до інших місць надання медичної допомоги.